Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер, і це відео з нагоди дня народження Володимира Івасюка. четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народився відомий композитор, автор безсмертної «Червоної рути» Володимир Івасюк. Народився у Кіцмані Чернівецької області в сім'ї вчителів Михайла та Софії Івасюків. Змалечку він тягнувся до музики. В три роки найбільшим задоволенням були репетиції вчительського хору, куди його брали батьки. З п'яти сам починає вчитися грати на скрипці. Музичну школу в Кіцмані відкрили за клопотаннями Михайла Івасюка та інших батьків. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році написав першу пісню «Колискова» на вірші батька. У школі створив вокально-інструментальний ансамбль «Буковинка». Володимир Івасюк міг отримати золоту медаль, якби не прикрий випадок. У десятому класі він з друзями гуляв парком, і хтось закинув картуз на гіпсовий бюст Леніна. При спробі зняти незакріплений бюст упав із постамента і розбився. Усі потрапили до міліції, було відкрито справу Володимира Івасюка. Постало питання про виключення його із комсомолу, вигнання зі школи. Зрештою скандал зам'яли, але в атестаті з'явилися четвірки з історії ес ер ес ер та суспільствознавстві. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сім'я переїхала до Чернівців. Вступив до медичного інституту, однак його виключили за участь у політичному інциденті. Хтось доніс про справу, і тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року замість студентського квитка Івасюка чекали звинувачення, що він нечесним шляхом пробрався у лави радянських студентів, і наказ про виключення. Лише через рік, отримавши рекомендацію від заводу «Легмаш», Івасюк став студентом медінституту. Багато пісень Володимир Івасюк писав під псевдонімом, оскільки не був членом спілки композиторів, а тому відомі колективи не мали права брати їх до репертуару. Попри це, пісні Івасюка перемагали на багатьох конкурсах в ес ер ес ер та за кордоном, їх співали від Камчатки до Чорноморя, а «Червона рута» стала справжнім світовим шлягером. У Володимира Івасюка було дві освіти. Після закінчення Чернівецького медичного університету він вступив до Львівської консерваторії на композиторське відділення. Його професором був Анатолій Кос-Анатольський. У Володимира Івасюка була дивовижна працездатність. Як згадував співак Ігор Кушплер, одного разу за ніч він написав оркестрову партитуру для шістдесяти інструментів по пам'яті.
Телевізійні фільми «Червона рута» та «Пісня завжди з нами» принесли Івасюкові шалену популярність, хоча це призвело до виключення його з консерваторії через пропуски. Щоб поновитися, Івасюк звертається до психіатричної клініки. Це була єдина змога отримати виправдання пропускам, і до такої практики вдавалося багато творчих людей. Пізніше цей факт зіграє фатальну роль у хвилі чуток, якою намагалися заглушити голос Івасюкових пісень. двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Володимир Івасюк після телефонного виклику вийшов з будинку і більше не повернувся. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року його тіло було знайдене повішеним у Брюховицькому лісі під Львовом. Офіційна версія самогубства підлягала сумніву громадськості як тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, так і тепер. Відносно до неофіційної версії, смерть Івасюка була вбивством, виконаним ка ге бе за наказом вищого керівництва ес ер ес ер. Влада спробувала видати смерть Івасюка за самогубство. Під цією протекцією партійні боси довго не давали згоди на поховання композитора на Личаківському кладовищі. В газетах заборонили друкувати некрологи і співчуття рідним Івасюка. В день похорону, саме на цей час, скрізь були призначені комсомольські та партійні збори з обов'язковою явкою, були вказівки із загрозою виключення та звільнення з роботи. Та попри це похорон Володимира Івасюка перетворився на мовчазну акцію протесту. Тисячі львів'ян вийшли на вулиці, щоб провести свого улюбленця в останню путь. В той день у Львові не було жодної квітки. Ними була встелена дорога до Личаківського кладовища. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!